Ми намагаємося бути людяними, намагаємося говорити з клієнтом простою людською мовою. У нас були моменти, коли у нас є такий канал для клієнтів в Телеграмі, ми там пишемо про наші оновлення, про ще щось. І навіть коли там клієнт типу каже, коли це буде, коли це буде, і це був, я пам'ятаю, День Святого Валентина, а у нас команда навіть зробила мем у відповідь на цей рахунок, та? І нам клієнт теж відповів мемом. І от такі от штуки ми завертаємо, ми це дуже любимо. І ми тут за таку простоту. І потім клієнт декілька разів до нас приходив, згадував цю комунікацію, потім її десь перерепостили, і воно так трошечки завірусилося. Після цього, що можу ще відмітити, відгуки. Ми збираємо відгуки у клієнтів, це формат відео, це формат текстовий. І на початку навіть всередині команди там, да, був скепсис, що хто там буде давати ті відгуки. Відгуки зазвичай люди пишуть, коли все погано або там ще щось. Але ні, дійсно, коли продукт людей супер влаштовує, він закриває потребу, він закриває якусь проблему, коли люди могли ходити по 10 вкладкам, а тепер у них все в одному вікні по доступній ціні, то люди готові цим ділитися. І ми прям запустили цілий розділ, це в Ютубі у нас окремий плейліст з відео-відгуками.